Ці. Тут я ще в цьому році яблука збирав. Гарні були тут яблуні. Яблуні такі. Тепер, мабуть, будуть будувати. Готовлять. Спилили ці яблуні. Ось оставили, я не знаю, що це не яблуня. Дуб. Залишили оцей дуб. А так все. Мабуть, будуть будувати. Яблуні прибрали. А може, не знаю. Подивимось. А там недобудови. Ось маленькі футболісти. Зовсім маленькі. Ось там ремонтують усі. Працюють. Ось він. Так. Гарний, гарний. Відпочиває теж. Вони ходять по селу. Ну і мандрують. Я завтра ж їх бачу. Ось. Ось. Третій поверх уже. Опалубку буде перекриття на третій поверх. Залою готово, хлопці.
А нову ж теж будують. Ну як будують? Його тут будували. Працює техніка, тут два крани, екскаватор. Великі тут такі підйомники, всякі тут. Зварювальники працюють. Тут екскаватор. Працюють ось і тут. Ферми тут і балки кладуть. Ось там. Ось вони. Ось вони. І там Працює.